Наше зібрання воно підходить до закінчення. Ще є трошки часу. Я би хотів декілька місць писання, декілька, декілька думок донести, чи подати вам, чи благословити вас цими думками. Якщо би я запитав, запитав кожного з вас, якщо сьогодні Господь забере твою душу, ну от, прийшов такий час, тобі треба покинути це, це земне життя. Куди ти попадеш? І ви знаєте, багато людей, вони, вони не розуміють, вони не знають, вони мають багато сумнівів. Чому? Тому що вони бачать своє життя. Так? Ти дивишся в своє життя, ти думаєш, ну я не знаю, Господи, ну всі мої думки, всі мої бажання, всі мої дії, все, що, все, що я про себе знаю, я недостойний небес. Чи будуть навпаки такі, що скажуть, я такий хороший, я такий, такий чи така. Багато людей, вони сумніваються в тому, що Бог милостивий, сумніваються, що Бог любить. І я в четвер говорив на одну тему, я би хотів поділитися саме одною думкою. Це Луки, двадцять третій розділ. Луки, двадцять третій розділ. сорокового приблизно віршу. Це той, те місце писання, коли ми бачимо ілюстрацію, висить Ісус Христос на хресті. І коло нього, біля нього ще два хреста. По правий і по ліву, по лі-, по лівий бік хреста. Руки його, так? І один розбійник, він зневажає Ісуса Христа. Він говорить, говорить йому, ну давай, тридцять дев'ятий вірш. Один з розп'ятих злочи-, злочинників став зневажати його і говорити. Ключове слово – зневажати. Зневажати. Ну, коли ти подивишся, то чим він його зневажав? Він його зневажав тим, що він рахував його не Спасителем. Він не рахував його Господом. Хіба це зневажання? Ми так зневажаємо один одного і Бога кожен день. Чи ти не Христос, то спаси себе і нас. Що він сказав про нього погано? І інколи, коли ти дивишся в своє життя, ти не бачиш нічого поганого. Но Писання нам чітко показує, зневажав його, зневажав його. Чому його зневажав? Ще раз нагадую. Він не рахував його за Спасителя. Він не рахував його за Господа. Він не рахував його за цілителя. Він не рахував його за того, хто, хто він був.
На сьогоднішній день християни, в тому числі і ти, можеш так само зневажати нашого, нашого Спасителя. Як його ім'я? Ісус, як перекладається? Ісус в перекладі з грецької, чи з давньоєврейської, чи з гебрейської того, тої мови Спаситель, Спаситель. Якщо ти називаєш Ісуса Христа своїм Спасителем, то ти віриш, що Він твій Спаситель. І далі написано, сороковий вірш. Обізвався ж інший і докоряв тому, хто зневажав. Чи ти не боїшся Бога, коли й сам на те саме засуджений? Але ми справедливо засуджені і належно покарання за свої вчинки ми взяли на себе. Це, що висить Ісус, Він зла ніякого не вчинив. Як розумів один, так розумів і інший. І реакція визнання Ісуса Христа кимось. Не просто кимось, а того, хто має якусь певну владу. Я не, не скажу, що він був впевнений на всі сто процентів. Я не можу сказати, що він був якимось таким віру, віруючим, посвяченим Ісусу. Він всього-навсього призиває і сповідує Ісуса Христа як, як володаря того, того потойбічного життя. Спогадай мене, Господи, коли прийдеш в царство своє. Він, можливо, можливо, він навіть не думав, що Господь, він має повноваження боже, божественні. Він думав, він, він праведний, він же не вчинив ніякого зла. Він має можливість ходатайства, він має можливість заступитися за мене. Хай він потім комусь там скаже, Богу скаже: Господи, помилуй того. Я, він мене просив, а я йому пообіцяв. Знаєте, що написано, що кожен, хто прикличе ім'я Господнє, спасеться. І, чесно кажучи, коли ти подивишся на його покаяння, коли ти подивишся на його ісповідання, що сказав далі Ісус? І промовив до нього Ісус: по правді, по правді кажу тобі, ти будеш зо мною сьогодні в раю. Це було би смішно для тих людей, фарисеїв, смішно, страшно, странно для тих людей, які стояли біля Христа, коли вони би почули. Хто? Він? Да про що ти розказуєш? Ти знаєш, хто це такий? Та ти знаєш, який він злодюга, скільки він людей вбив, скільки він гвалтував жінок, чи він там, що він там робив, ми не знаємо, він злочинець.
І цей сам, коли висів, хороший, і сповідав Ісуса Христа позитивно, він сам, я не думаю, що він мав впевненість на всі сто процентів. І на сьогоднішній день твоя впевненість в чому? Чи зневажання твоє в чому? Ти дивишся на людину і кажеш, ні, він не буде спасений. Дивишся на себе і кажеш, я не знаю, я напевне, я не, ну, напевне, це не для мене. Але зрозумійте, колись я проповідував на цю тему, просто нагадаю, ключові слова не то, що зробив той чоловік, той злочинець, хорошого чи поганого. Воно має значення, зрозуміло, що воно вплинуло на все. Але велике значення має, що сказав Ісус. Що сказав Ісус? Всупереч всьому тому, що Він міг подумати сам, якщо могли подумати про нього. Тому хочу вас благословити, мої брати і сестри, на таку мудрість. Дивіться саме на те, що говорить Ісус по відношенню до тебе. І я би хотів ще прочитати Ісаї, сорок дев'ятий розділ, з п'ятнадцятого віршу, п'ятнадцятий шістнадцятий вірш. Сьогодні шукала мою дружбу, я не міг його знайти. Ісаї, сорок дев'ятий розділ. Через пророка Ісаю Господь промовляє. Подивіться. Чи ж жінка забуде своє немовля, щоб не пожаліти їй сина утроби своєї? Скажіть, будь ласка, є така жінка, яка, яка що? Забуде своє немовля? Знаєте, немовля. Немовля – це та, та малесенька істота, яка, яка без, без матері не може прожити. Вона повинна бути біля грудей материнської. Материнської. Чому? Вона потребує поживу. І кожна мама це розуміє, правда розуміє? А скажи, чи може жінка забути своє немовля? От скажіть, бувають такі історії?
Буває.
Рідко, так? Ну буває. Можливо, і частесенько. Але скажіть, підстава тих дівчат, тих жінок залишити своє немовля є в них? Зачастую вони, вони на щось опираються, немає грошей, немає можливості, здає, чи заважає моєму коханню, чи заважає моєму життю, щось, якісь причини є на це. Подивіться, що говорить Господь. Та коли б навіть таке сталося, Щоб в тебе була об'єктивна, серйозна причина залишити свою дитину, відірвати від своїх грудей, на смерть чи просто віддати комусь. То він говорить про себе, слова самого Господа, то я тебе ніколи не забуду. А ви знаєте, що жінка може лишити своє немовля, коли воно хворе, коли воно родилося і, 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 воно з вадами, там, без руки, без ноги, народжується взагалі без рук, без ніг, ми знаємо такі випадки. Вона розуміє, що вона не може доглядати цю дитину, вона мусить залишити. Це, це руйнує все її життя, все її розуміння, і краще її знищити, чи там просто залишити. Є причини на те, що жінки лишають, матеря лишають. Але подивіться на Господа. Та коли, та навіть якщо б таке сталося, то я не забуду про тебе. Це обіцяє тобі Господь. В всіх твоїх обставинах, хвороба, коли відсутні ну, засоби для існування, мало грошей чи чогось тобі не вистачає. Чи ну, немає значення, все, що може прийти сьогодні погане в твоє життя. Господь обіцяє, що я тебе ніколи не забуду. Повір моїм словам. І якби я вас запитав, зараз ми почитаємо шістнадцятий вірш, але коли повернемося до Луки, скажіть, будь ласка, коли я запитаю вас про того, що висів по правий бік, кому Ісус сказав, що сьогодні будеш зі мною в раю. Скажіть, попав він в рай той хлопець, той чоловік, той злодюга, той бандит? Ви впевнені?
Ну, Христос сказав.
Впевнені ви, що він попав? За що він попав, скажіть? Але більшість із вас впевнені. Чому? Тому що, як вже сказав Женя, сказав, це сказав Христос. Це сказав Христос. Що би не говорили люди, які би обставини навколо, які би відчуття, які переживання, яке би розуміння не було, воно все перекреслюється словами. Так сказав Господь. Так сказав Господь. Тому візьміть собі на озброєння то, що сказав Господь в Писанні, що сказав Бог в Писанні про вас, про нас. Воно набагато має більше влади, сили і повноважень, ніж то, що говорять люди, виходячи з того, з того положення, з того, що, в чому ми знаходимося. А чому? шістнадцятий вірш. Чому? Знаєте, він каже, отож, на долонях своїх тебе я вирізьбив.
Це про кого сказано? На долонях своїх я тебе вирізбив. У нас колись тут висів от, терновий вінець, і коли там був, був цвях. Такий старий цвях, йому років сто. Я пам'ятаю, ми колись передавали по ряду, і кожен міг потрогати цей цвях, поколоти себе. От саме римські, не римські, я не знаю, що були за цвяхи. Ісус Христос різьбив твоє ім'я на своїх долонях, доланях. А чи віриш ти в це? Чи ти думаєш, що Ісус помер тільки за тих, хто ісповідує Його Господом? Чуєте мене всі? Чи віриш ти, що Ісус Христос помер за тебе і твоє ім'я, твоє ім'я Він різьбив на своїх долонях? Саме цвяхи, цвяхи вбилися в Його, в Його долоні за тебе. А знаєш чому за тебе? Тому що цвяхи, які вбивалися в Ісуса Христа в долоні, це були наші гріхи. Саме ми. Тобто ми маємо безпосереднє відношення до Його розп'яття. І Він каже, саме, саме цвяхами я писав твоє ім'я. Писав твоє ім'я для того, щоб ти був в небесах. Тому дякуйте Богу, вірте в Нього, не сумнівайтесь. І п'ятнадцятий вірш, давайте ще раз. І ми будемо молитися. Якщо навіть станеться таке, що все навколо буде проти тебе, тебе залишать, залишить та чи той, хто ніколи б не мав цього би робити, тому що це дуже було важливо. Навіть якщо так станеться, тобі буде здаватися, що тебе всі залишили. Господь, Бог, Отець промовляє до тебе. Я не забуду, я не залишу тебе ніколи. Я буду з тобою. Я буду з тобою. І далі згадуйте, чому він буде з тобою. Тому що він на хресті, на своїх долонях писав твоє ім'я цими цвяхами і кров'ю. Амінь. Давайте ми встанемо. Ми